Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Один, два, три, час рахувати. Цікаву математику вивчати. Цифри, форми, все цікаво. Запрошую я всіх до справи. Пропоную закріпити вміння користуватися умовною міркою, розв'язувати приклади та орієнтуватися на аркуші паперу. У чарівному королівстві квітів живе фея Орхідея. Вона вирощує магічні квіти, кожна з яких має особливе завдання. Перша навчає рахувати, друга – вимірювати, третя – орієнтуватися в просторі, а четверта, найвеселіша – танцювати. Але одного ранку вітер розніс пелюстки всіх квітів. І тепер фея квітів просить у нас, діти, допомоги.
Усім привіт, друзі! Запрошую всіх у мій чарівний барвистий світ квітів. Допоможіть мені, малята, зібрати всі пелюстки та повернути гармонію у квітковий сад. Щоб пелюсточки зібрати, треба всі завдання виконати.
На галявині ростуть чарівні квіти. У них на серединках живуть цифри. Щоб поєднати пелюстку з квіткою, вам треба розв'язати приклад і обрати відповідну цифру. чотири плюс два дорівнює шість. Обираємо цифру шість. шість плюс один дорівнює сім. Обираємо цифру сім. шість плюс два дорівнює вісім. Обираємо цифру вісім. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Обираємо цифру дев'ять. вісім плюс два дорівнює десять. Обираємо цифру десять. сім мінус один дорівнює шість. Обираємо цифру шість. дев'ять плюс один дорівнює десять. З'єднуємо із цифрою десять. дев'ять мінус один дорівнює вісім. Поєднуємо із цифрою вісім. десять мінус один дорівнює дев'ять. Обираємо цифру дев'ять. вісім мінус один дорівнює сім. З'єднуємо з цифрою сім. Молодці, малята, усі пелюсточки поєднали з квітами. Щоб пелюсточки відшукати, треба їх на папері намалювати та кожної місце назвати. Роздивіться уважно, друзі, де ми намалювали червону пелюстку. У верхньому лівому куті, де намальована помаранчева пелюстка. У нижньому правому куті, якого кольору пелюстка у нижньому лівому куті? Пелюстка жовтого кольору. Де розташована пелюстка блакитного кольору? У верхньому правому куті. Якого кольору пелюстка, яка намальована вгорі, між червоною і блакитною пелюстками? Пелюстка рожевого кольору. Де знаходиться пелюстка фіолетового кольору? Внизу аркуша паперу між жовтою і помаранчевою пелюстками. Де ми намалювали різнокольорову квітку? Вірно, посередині аркуша паперу. Гарна робота, друзі! Щось втомились ви, малята, треба руханку нам розпочати. Руханка в траві шовковій, пелюстки, мов прапорці. Будем бігати й кружляти, як метелики малі.
Сонце світить у віконце, звеселяє всіх малят. Прилетіло до нас літо, мов метеликів парад. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Річка кличе до водички, тепла, чиста та дзвінка. Будем бігати, стрибати і на сонці засмагати.
Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче. Літо дивний час, радість для всіх нас.
Щоб пелюстки всі зібрати, треба за величиною їх порівняти. Роздивіться уважно пелюстки. Визначимо їх величину. Рожева найбільша, блакитна менша, червона найменша. Необхідно об'єднати найбільшу пелюстку з найвищою квіткою. Яка це квітка за порядком? Так, друга. Об'єднуємо меншу пелюстку з нижчою квіткою. Це квітка третя. З найнижчою квіткою ми об'єднаємо найменшу пелюстку. Пропоную виміряти висоту найвищої квітки за допомогою умовної мірки. В якості умовної мірки ми будемо використовувати олівець. Чим ми будемо позначати кожну умовну мірку? Вірно, фішкою. Прикладаємо умовну мірку олівець до квітки. Що треба зробити далі? Поставити позначку і викласти фішку. Далі від позначки викладаємо умовну мірку і ставимо ще одну позначку. Викладаємо фішку. У нас ще залишилася відстань для вимірювання. Прикладаємо умовну мірку від позначки і викладаємо фішку. Скільки фішок ми отримали? Правильно, три. Отже, висота квітки дорівнює трьом умовним міркам. Молодці, впорались із завданням. У цікаві ігри грали, з квітами потанцювали, усі пелюсточки зібрали і додому їх повернули.
Дякую вам, малята, що допомогли пелюстки повернути. Завдяки вам мій сад знову барвистий і повний знань. Ви справжні математичні маги. До нової зустрічі, друзі!